Печі Рівненського ливарного заводу знову виплавляють чавун. Поки не у три зміни, але підприємство працює. Зараз тут відливають деталі для білоруських та українських автовиробників, залізничників і комунальників. Навіть незважаючи на вимушену зупинку підприємства, клієнтська база збереглась. Адже тут встановлене унікальне обладнання, яке дозволяє виготовити високоякісні деталі складної конфігурації.
Значить, завод в даний момент працює, є замовлення. Замовники наші, незважаючи на наш вимушений простій, не відказались від нас. Є вони в достатній кількості, є нові замовлення, порядка до ста найменувань нових відливок, які осваюємо. Виробництво працює, є проблеми, які вирішуємо.
Наразі в планах керівника підприємства розширити ринки та зробити виробництво масовим, аби і підприємство відродити, і роботу людям дати. От тільки на заваді цьому ціни на електроенергію та газ, що так необхідні виробництву, ростуть ледь не щомісяця, відтак і знижують конкурентоспроможність підприємства.
Власне, опираючись на досвід тих людей, які сьогодні працюють на підприємстві, яких ми зберегли колектив, власне, дякуючи цим людям, сьогодні підприємство працює. Наше завдання як управляючої компанії – це розширення ринків збуту, тому що ми розуміємо, що управління заводом можливе такими гігантами, можливо за рахунок коштів, утримання колективу за рахунок зарплат. Люди, не дивлячись на, на те, які скандали і перипетії, будемо так говорити, відбулися навколо підприємства, вони залишились на підприємстві. Люди вірять в своє майбутнє на цьому підприємстві і в майбутнє підприємства.
Наразі ж ведуться роботи по відновленню технологічного обладнання, частина з якого була просто вирізана на підприємстві. І паралельно Рівненський ливарний розширює асортимент продукції під потреби європейського ринку. Дмитро Леонтіюк, Андрій Дейнега. Новини Рівного.